Сідайте. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд скарги Щербіни на бездіяльність слідчого, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Секретар, повідомте, хто в залі присутній в судовому засіданні.
Присутній скаржник та прокурор, слідчий не з'явився, причини його неявки невідомі, технічне фіксування здійснюється на компакт-сканекрані.
В минулому засіданні була оголошена перерва для, у зв'язку з ненаданням слідчим відділенням матеріалів щодо заяв особи, яка подає скаргу, Щербіни. Через канцелярію суду були подані сьогодні матеріали, матеріали ЖЕО відповідних щодо заяв Щербіни. Тоді переходимо безпосередньо до заслуховувань пояснень особи, яка звернулася зі скаргою, будь ласка.
Я е, звертався до правоохоронних органів е, е, з вимогою е, нам- розібратися, розслідувати е, справи, які м, проходять у нас на бульварній частині проспекту Миру. Е, Ви, е, можливо, знаєте через засоби масової інформації, що там постійно якісь крадіжки, ну, ска- будь-що твориться. Е, На минулому році там е, виділено дуже багато бюджетних коштів. І мені, як громадянину України, дуже боляче дивитись, як е, те, що е, за наші податки, за наші кошти е, по- збудовано, зараз е, грубо розворовується та знищується. Е, Свого часу е, я звертався до суду, ой, до правоохоронних органів е, з метою, ну як, вияснити, хто пошкодив комунальне майно, е, а саме велосипедну доріжку, яка збудована на е, проспекті Миру. Е, Справа була порушена, кримінальна справа, і е, слідчі її закрили. Закрили е, м, ну, з тих підстав, що я звернувся, буцімто я звернувся з, м, з, з скаргою, що пошкоджен, пошкоджене асфальтове покриття. Але, на жаль, я перечитував свою минулу заяву і зараз е, наполягаю на тому ж самому, що пошкоджено не лише асфальтове покриття, а знищена велосипедна доріжка. А велосипедна доріжка – це значно більше, ніж просто асфальтове покриття.
Це заява від п'ятнадцятого, так, лютого?
Е, Так, це заява, це виходить п'ятнадцятого числа е, разом е, в самому відділенні поліції. Е, Якщо мене були минулого разу звинуватили в тому, що я неправильно е, написав заяву, я її минуло, Минулого разу я сам написав. Е, То цього разу, п'ятнадцятого числа, е, заява була написана е, м, е, самим слідчим. Тобто так, як має бути. Е, це...
п'ятнадцятого числа ви зазначали про те, що була пошкоджена велосипедна доріжка, так я розумію?
Так, так, так.
А що стосується заяви від двадцятого, так, наступна?
Е, двадцятого числа е, я прогулювався по бульварній частині проспекту Миру, е, і, е, наскільки мені відомо, е, на е, перехресті з переулком Фестивальний, е, там повинен бути е, бювет. Нам депутат е, під час виборчої кампанії обіцяв, що там побудують бювет. бювет. І е, там нав- навіть було перед виборами було обклеєна ця металева конструкція, була е, обклеєна плакатами з виглядом цього бювету. Красиво дуже. Е, Мешканцям це подобається, вони е, під, підписи там ставили, порядка шести тисяч пе- е, підписів мешканців, щоб саме бювет був там. Але вибори пройшли, і е, ця споруда була просто закрита на замок. О, я вважав, що там, мабуть, якісь е, м, матеріали лежать, можливо. Е, Але якого це числа? двадцятого числа іду, двері е, тіліпаються вітром, е, замка немає, заглянув всередину, а там пляшка горілки стоїть. Визвав сто два, мене е, привезли в відділення, і слідчий знову ж таки написав е, заяву, яку я підписав, щодо, ну, я е, пояснюю, що трапився саме злочин, якась крадіжка, мабуть, була, і просив слідчих розібратися, дослідити справу, розібратись, чия це е, споруда стоїть, що там буде строїтися, буде, взагалі буде строїтися чи ні. Але якщо це на такій коштовній комунальній власності, як бульварна частина проспекту Мира, е, знаходиться якась споруда, то, мабуть, комунальщики мають знати, що саме там буде, що там буде е, будуватись чи не буде будуватись. Е, І просив слідчих розібратися, дослідити справу. Якщо це там, ну, якийсь злочин, то винних, винні повинні бути покарані. <clears throat> І третє, двадцять четвертого числа, так?
Ну так, напевно ж.
Чи, е, ну, значить,
двадцять четверте. У вас в скарзі зазначено ще двадцять четверте.
три.
Так.
двадцять четверте число. Значить, неодноразово ще в листопаді місяці е, на проспекті Мира було установлено е, дорожні знаки. Е, ну, з метою для, як, як відповідали мені е, посадові особи, е, з метою покращення, ну, щоб для удобства е, водіїв.
Е, По суті, там було змінено напрямок руху. О, Весь час е, водії, які рухались з проспекту Ми-, по проспекту Мира в бік е, Донецького шосе, вони завжди пропускали транспортні засоби, які рухаються з Донецького шосе і повер-, е, повертають, е, праворуч на вулицю Щербини. Е, Було, в листопаді місяці було встановлено знаки, які суттєво змінюють, е, напрямок руху. Вони поставили знак, що водії, які рухаються з Дон-, е, в напрямку Донецького шосе по проспекту Мира і повертають на Щербину, це буде напрямок головної дороги. Е, ті, е, водії, які рухаються з Донецького шосе і також повертають на проспект, на вулицю Щербини, вони повинні уступити дорогу, дати дорогу, е, іншим транспортним засобам. Але знак дати дорогу закритий деревом. Я неодноразово, я мешкаю в тому місті, сам водій, сам, е, їжджу, мене неодноразово чуть не збили, тому що люди не бачать, що там знак до-, дати дорогу. Ну, добре, що на цей час нічого не сталося. Але з листопада місяця я отримав три, е, за-, е, відповіді від посадових осіб, в яких написано, що дана, дан припис Зеленбуду знищити, ну, убрати це дерево. Е, я сподіваюся, що понад три місяці достатньо часу, щоб виконати приписи вище, е, вищестоящих керівних, е, органів. І тому я вважаю, що там просто служ-, службова недбалість. Оце три, е, заяви, які я просив.
Так, е, щодо третьої заяви, ви ж, ви вважаєте, що був вчинений злочин, передбачений е, е, триста шістдесят сьома, так.
Халатність. Я не, не знаю, я не знаю правової кваліфікації.
А що стосується от інших, п'ятнадцяте друге, двадцяте друге, які ви вважаєте, що були вчинені злочини?
Е, я можу вважати, але правову кваліфікацію повинні надати слідчі. Е, я, я, я не, е, пересічний громадян не обізнаний в тонкощах законодавства.
Так, звичайно.
Я бачу, що так не повинно бути. На мою...
Ну, дивіться, у нас е, вносяться відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, саме заява, да, відомості щодо вчинення злочину.
Значить, перше, якщо вже, е, запитуєте у мене, то перше пошкодження комунального майна велосипедної доріжки, умисне пошкодження, сто дев'яносто четверта, напевне, так. Е, друге, це крадіжка, сто двадцять п'ята, або хуліганство, або розпиття спиртних напоїв. Це вже слідчі мають ро-, е, розібратися, що саме злочин.
Зрозуміло.
Внаслідок слідства може к-, кваліфікація змінитись, але це треба ро-, дослідити.
Не перевірити, як вони зараз роблять, а дослідити, е, провести розслідування і дослідити стан справ. Е, Мені ще буде слово, чи не, вже не буде?
Е, Буде, буде доповнення, будете е, мати можливість доповнити.
Добре. Дякую.
Прокурор, думка щодо поданих заяв. Щодо поданої скарги, чи вважаєте, що допущена все ж таки була бездіяльність і е, безпідставно не внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань?
Е, Ваша честь. Я не вважаю, що була допущена бездіяльність е, слідчого відділу, тим паче прокуратури.